Чекай, чекай, не пішло, тато.
Та що?
Ні, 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 не пішло, не пішло, чекай.
Не може такого бути. Та я все маю з першого разу виходить. Все, все. Все добре.
Погодьтесь, таку власницю квартири, як я, ще треба пошукати. Привезла Мілі косметичний столик, щоб вона мала де зберігати косметику і робити всі б'юті штучки. Одразу стілець один сюди виділили від Bonro. Столик теж від Bonro. Дуже їм дякую за все. Швидка доставка. Ми складали столик разом. Все дуже легко, просто. Одразу є світло. А, і, до речі, дивіться, тут навіть є Type-C, ви бачите це? Круто.